Ну нарешті, Бенфіка презентувала Трубіна. З вигодою Шахтаря ми розібралися. Але чи є тут вигода для самого Трубіна? Куртуа зламався, але чому Лунін не буде основним воротарем Реала? Як так взагалі? Борнмут Забарного готується стати несподіванкою А П Л. І так, тут не буде жодного, жоднісінького слова про ганьбиська Дніпра один та Динамо у Єврокубках. Це були останні слова про це все. Я тут, на цьому каналі, про справжній, про справжнісінький футбол, а не про ото все. Сподіваюся, ви також. Давайте розпочинати. Одразу скажу, що я буду без окулярів, тому що я їх зламав і в попередніх двох випусках був в пенсне. І вирішив себе більше не мучити. А чому ж я не ремонтую окуляри, здогадайтеся самі і напишіть про це в коментарях під цим відео. Отож, на старт. Екс-гравець Шахтаря Тете перейшов до Галатасараю. Трансфер відбувся на правах вільного агента, а контракт Тете з Галатасараєм розрахований на чотири роки та включатиме опцію продовження ще на сезон. Підписний бонус три з половиною мільйона євро, зарплата на рік дві цілих вісім десятих мільйона. Раніше ж повідомлялося про те, що Тете розірвав контракт з Шахтарем, і треба говорити про те, що бразилець не зіграв за Шахтар з часу початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він їздив в оренди до Ліона, у Франції він забив вісім голів та віддав десять асистів у тридцяти матчах, у Лестрі в нього тільки гол в чотирнадцяти матчах, ну і тепер він в Галатасараї. Зрозуміло, що Шахтар знову залишився ні з чим, тому що в дев'ятнадцятому році вони купили Тете у Греміо за п'ятнадцять лямів. Тут я більше б сконцентрувався на тому, чому Тете перейшов саме в Галатасарай, враховуючи його досвіди у Франції та Англії. Відповідь дуже проста. На мій погляд, бразилець є максимально нерозумним гравцем. Він дуже швидкий, у нього є техніка, але йому банально бракує мізок в голові. З точки зору свого місця розташування на футбольному полі, з точки зору вмілого вступання в пресинг своєчасного, правильних якихось елементарних технічних даних, там правильно поставити корпус в тій чи іншій ситуації, побігти туди, а не туди, забрати суперника з собою у ту зону, а не в ту зону. Словом, багато таких історій було, і от особливо в англійській прем'єр-лізі у Лестері Тете проявив себе просто як типовий бігунок. І от такого типового бігунка на правах вільного агента не захотів з топів взяти ніхто, принаймні на таку величезну зарплату. Тому цей трансфер для мене це абсолютне фіаско з точки зору розвитку гравця, тому що навіть Галатасарай, враховуючи їхнє глобальне підсилення літнє, йому ніхто ігрового часу, місця в старті стовідсоткового не гарантує. Круті новини про Борнмут. Я мовчав про Борнмут все літо, не згадував про нього, але come on, там виступає українець Ілля Забарний, а Борнмут провів просто ударні Літнє трансферне вікно. Андоні Іраола, новий головний тренер, один з найкращих в Іспанії з Райо Вальєкано. Ну і ряд дуже і дуже хороших підсилень. Зокрема, Борнмут дав двадцять п'ять мільйонів за хавбека Соло Траоре, котрий виступав за Борнмут в останні півроку. Ну і купив найбільшого таланта чемпіоншипу. Мова йде про Алекса Скотта з Брістоля. За нього дали плюс-мінус двадцять мільйонів фунтів. Варто зазначити, що е, найталановитіший гравець чемпіоншипу – це не вигадка. У нього справді було таке звання за підсумками попереднього сезону. Скотт діє на позиції центрального півзахисника, йому дев'ятнадцять років, і за ним ганялися чимало клубів А П Л, зокрема Ліверпуль та Тоттенхем. Але ні перші, ні другі не гарантували Скотту місця в основі. Також Скотта страшно хотів Хулен Лопетегі Вулверхемптон, але Вулверхемптон нікого не купує. У них біда з тим, що е, Мендеш, португальський агент, пішов, всіх своїх клієнтів порозпихував, багато пішли вільними агентами, багато грошей на, на, на цих гравців було витрачено. Відповідно, Вулвс гравців на Скотта не було. У Борнмута вони були, і це дуже і дуже потенційно круте підписання. Ще кілька цікавих трансферів Борнмут, про котрі ви могли не чути, це флангові захисники цієї команди. Зокрема, Керкес, котрий прийшов з Алкмара, лівий захисник, а також Марк Аронс, правий фулбек Норвічу. Якщо ви слідкуєте за англійським футболом, то в останні роки, коли Норвіч повертався, заглядав в А П Л, то одним з найкращих гравців цієї команди був саме правий захисник. Плюс варто згадати про перехід Джастіна Клюйверта за трошки більше ніж десять мільйонів. Це фактично один з останніх шансів для сина величезно крутого нідерландського форварда про себе заявити. Ну і п'ятнадцять лямів було заплачено за флангового форварда Леона Февра. Словом, Борнмут пристойно витратився, Борнмут взяв крутого тренера і взяв цих всіх гравців під його такий швидкий вертикальний футбол. Я сподіваюся, у нього все вийде, і в мене от прям чуйка, що нам Борнмут сподобається у цьому сезоні. Перший трансфер за ціле літо зробив Вестхем. Вони купили Едсона Альвареса, гравця збірної Мексики та Аякса. Сума трансферу, за інформацією нідерландського видання The Telegraph, тридцять чотири мільйони фунтів, контракт до двадцять восьмого року. Мексиканцю двадцять п'ять років, він виступає в Аяксі з дев'ятнадцятого року і діє на позиції центрального півзахисника. Фактично і нарешті це пряма заміна Деклану Райсу. Девід Мойс сильно і багато нив у британських медіа про те, що немає трансферів, де ж поділися гроші на Райса, давайте бодай когось та й купимо. Вестхем дуже довго це все відкладував, навіть була якась інформація, кілька інсайдів про те, що Мойс може психанути і це все кинути. В принципі, це не найгірший варіант для е, для молотобійців. Але в підсумку трансфер таки відбувся. Едсон Альварес – один з найбільш перспективних та таких зрілих гравців на цій позиції, котрі виступали не в топ-чемпіонатах. Тому потенційно це хороше, хороше підсилення. Півзахисник Рос Барклі став гравцем Лутона. Фактично вперше після виходу Лутона в А П Л ми говоримо про цей клуб, тому що їхня робота на трансферному ринку поки що не вражає. І ось Рос Барклі. Це також не вражає. Йому двадцять дев'ять років, він грав останні роки в Ніцці, а в Лутон перейшов на правах вільного агента. Навіть в Ніцці він особливо то не виділявся. Тому те, що я тут говорю про цей трансфер, швидше дань прізвищу цього гравця і тому, як відмінно він грав на позицію box-to-box в Евертоні. Далі в нього не пішло в Челсі, а далі ви все прекрасно знаєте. Ну і як тут забути про той вже його легендарний промах. Якщо ви не бачили, обов'язково по завершенню цього ролику гляньте, будь ласка, Ютубі. Коли він біг на порожні ворота, радісно вскидував руки догори, святкував вже гол до удару і поцілив у стійку. Можливо, це і зламало його кар'єру. Хороші новини про англійську прем'єр-лігу в тому, що вона стартує вже сьогодні, і в цьому турі багато хороших та крутих матчів, котрі вам обов'язково треба подивитися. На всі ці матчі є котирування нашого партнера компанії Фавбет. Зокрема, я звертаю вашу увагу на матч Брентфорда та Тоттенхема. На перемогу Тоттенхема коефіцієнт Фавбет становить дві цілих п'ятдесят три сотих. Це прям ого, нічого собі. Але я ризикнув поставити на команду Енджі Постекоглу. Ну дуже вона мені вже сподобалася на літніх зборах. Якщо ви хочете зробити ставку на цю подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там ви можете забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Яким би крутим не був цей форвард у збірній Нідерландів та Вольфсбурзів, знову він опинився нікому не потрібен. Отже, Ваут Вегхорст на правах річної оренди йде до Гофенхайма. Попередні півроку Вегхорст був в Манчестер Юнайтед, де забив два голи та зробив три асисти у тридцяти одному матчі. Але ем ю купив Хойлунда, і для чого їм зараз Вегхорст, не зрозуміло. При тому, що контракт нідерландця належить Бернлі, але Бернлі він також не потрібен, враховуючи нову стилістику футболу, в котру грає Бернлі. Вони контролюють м'яч, вони є маленькі Ман-Сіті, їх тренує Венсан Компані. До речі, перший матч проти Сіті також буде досить цікавим. Тому фактично він не потрібен ні ем ю, ні Бернлі, котрий брав його ще тоді, коли команду тренував Шон Дайч. Відповідно, Вегхорст повертається до Бундесліги, до чемпіонату, де він справді феєрив, і підписує контракт з Хофенхаймом на один рік. Я сподіваюся, що в цього антиваксера справи нарешті налагодяться. Важливі новини зі стану Наполі, який довгий час також мовчав на трансферному ринку. До серпня, до серпня вони продали перед тим Кіма.
у Баварію, а самі фактично нікого то й не купували. Одразу скажу, що Наполі підписав двох польових гравців, про котрих варто говорити, і інформації про них в мене було обмаль, тому що один з чемпіонату Бразилії, а інший з чемпіонату Франції виступав за Реймс. І в мене ці інформації обмаль, я не дивився матчі тих команд, тих чемпіонатів. Тому скористався підказками телеграм-каналу про Наполі, посилання на котре я залишу в описі до цього відео. Отже, перше підписання – це трансфер центрального півзахисника Реймса та збірної Швеції Єнса Каюсте. В день переходу в Наполі Каюсте виповнилося двадцять чотири роки. За Реймс в усіх турнірах у минулому сезоні він зіграв сорок два матчі, а за збірну Швеції в нього вже п'ятнадцять ігор. За даними Трансфермаркту, Наполі заплатив Реймсу за шведа дванадцять мільйонів євро. Що треба про нього знати? Перше, це те, що він фактично буде заміною Замбо Ангіса, підмінятиме основного гравця, коли це буде потрібно. Він типовий box-to-box, непогано відбирає м'яч, так само може просувати його на ривку. Інший трансфер – це перехід центрального захисника Редбула Брагантіно Натана. За інформацією Джанлуки Ді Марціо, за цього гравця було заплачено десять мільйонів євро. Натан може зіграти як і в центрі захисту, так і зліва, і це, можливо, не останній перехід футболіста з чемпіонату Бразилії до Наполі у це трансферне вікно. Я, чесно кажучи, не знаю та не уявляю, чи ці трансфери зроблять різницю для Наполі. Так само, як не уявляв, чи зроблять цю різницю переходи Кварацхелії та Кіма, наприклад, а в підсумку Наполі став чемпіоном. Тому цілком і повністю довірюся скаутському відділу неаполітанського клубу. З важливих новин стану чемпіону Італії. Перша – це те, що епопея закручується з Маріо Руєм, лівим захисником з Португалії, котрий безліч років віддав Наполі, але щось ніяк вони до якогось консенсусу по новому контракту дійти не можуть, і цілком ймовірно Руй покине клуб. Так само близький до відходу Пьотр Зелінський, котрий вже домовився з одним із клубів Саудівської Аравії. Ну і, звісно, треба говорити про прихід потенційний Габрі Вейге, котрий просто розірвав Ла Лігу у складі Сельти з Віго, і його також чекають у Неаполі. Ось це прям підсилення на тут і зараз виглядає, на відміну від двох попередніх трансферів. Барселона нарешті спекалася Френка Кесьє. Він перейшов до аравійського Аль-Ахлі. двадцятишестирічний іворієць підписав контракт на три сезони, сума трансферу п'ятнадцять мільйонів євро. До того всього, Кесьє переходив у Барсу рік тому на правах вільного агента. Відповідно, Барселона нормально так ще й заробила. Кесьє, звісно, провалився, хоча зіграв в сорока трьох матчах, забив навіть три голи та віддав три асисти, але для чого його брали, яка його функція, окрім якоїсь підміни, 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 я так і не зрозумів. І прям здивувався, коли побачив, що він награв аж таку кількість матчів. Після цього трансферу, також переходу Дембеле, котрий вже Пройшов медогляд у Парижі, а також шістдесяти мільйонам від інвестиційного фонду з Німеччини Барселона зможе нарешті зареєструвати всіх новачків, тому що станом на зараз у заявці Барса на сезон тринадцять там чи, чи щось близько того гравців. Якщо ж цей фонд не закине бабла, то доведеться продавати далі. На вихід Серджо Роберто, Ансу Фаті, Клеман Ленгле, хтось з них або навіть всі разом. І ще один перехід в аравійський клуб оформив захисник Роми Рожер Ібаньєс. Сума трансферу з Роми в Аль-Ахлі обійшлася аравійцям у двадцять вісім з половиною мільйонів євро. Ще три лями заплатять бонусами. Бразильцю всього двадцять чотири роки, він був супер основним у Ромі у попередньому сезоні, але лажав він просто, просто смертоносно. Тому я не думаю, що болівальники Роми чи сам клуб сильно розчаровані у цьому трансфері. Моурінью так взагалі поржав, просто закинув в інсту фотку з Ібаньєсом і написав: «Будь щасливий, хлопче, я знаю, що ти будеш сумувати за мною. Дякую тобі за твою останню футболку. Тепер ти можеш забезпечити достойну вечерю мені та моїм помічникам». Словом, Моурінью точно тепер наїсться. Важливий трансфер відбувся до Бенфіки. Про Трубіна трошки згодом я скажу. Ви не забудьте лайк поставити і оформити підписку на цей канал. Так от, два трансфери Бенфіки були в один день. Один з них – це перехід двадцятип'ятирічного форварда Фіорентини Артура Кабрала. Сума трансферу двадцять мільйонів євро. Контракт до двадцять восьмого року. Попередньому сезоні за Фіалок Кабрал зіграв сорок вісім матчів, забив сімнадцять голів. Чому цей трансфер важливий? Тому що Бенфіка продала Рамоша в Парі Сен-Жермен і взяла фактично дуже схожого опційно форварда. Він прям нагадує Рамоша мені у всьому, крім одного, крім реалізації. Фіорентина тривалий період попереднього сезону, непогано граючи у футбол, через низьку реалізацію моментів Кабралем пленталася не там, де мала би потенційно плентатись. В підсумку Фіорентина не сильно, напевно, шкодує про цей перехід. Бенфіка сподівається, що потенційно все вигорить, і на тому квітка. Про трансфер Фіорентини також кілька слів скажу, тому що вони взяли форварда зовсім іншого штибу, ніж Кабрал. До них перейшов Мбала Нзола зі Спеції. Трансфер обійшовся, за інформацією Sky Sport Italia, у дванадцять мільйонів євро, а Фіорентина виграла боротьбу за гравця у Вестхема, Роми та Торіно. Сила Нзола в тому, що він тягнув Спецію весь сезон, коли він зламався, потім відновився, але не набрав знову форму, Спеція без нього нікуди і ніщо. Просто вилетіла серія А. Нзола – це гравець топ, гравець, котрий прекрасно діє спиною до чужих воріт, і він набагато більше про реалізацію, ніж той же Кабрал. Тому що забити за ту Спецію п'ятнадцять голів У тридцяти чотирьох матчах, повірте, це було не так вже й просто. Щодо інших трансферів Фіорентини, то вони викликають швидше занепокоєння, аніж якусь радість. Можна говорити про десять мільйонів за лівого захисника Емполі Парізі, як про те, що може тут і зараз вистрілити, так само, як і про воротаря збірної Данії та берлінської Герти Крістенсена, але кілька переходів прям мега дивних. Це трансфер Артура, котрий непонятно чим займався, що в Барселоні, ну там ще так з натяжкою, що в Ювентусі, що в Ліверпулі, дуже травматичний. Плюс Єрі Міну взяли з Евертона, колумбійського захисника, котрий був клоуном в останніх кількох сезонах англійської прем'єр-ліги. Що з тим всім добром робити, я не знаю, я не знаю. Тепер важливі новини з іспанської Ла Ліги, тому що Тібо Куртуа травмувався і травмувався дуже серйозно. За інформацією видання Релево, він отримав травму на тренуванні, а ця травма – це порвані хрести. Голкіпера забрали на ношах. Говориться про те, що воротар залишав тренувальне поле у сльозах. За інформацією The Athletic, Куртуа може повністю пропустити наступний сезон. За даними джерела, найкращий сценарій – це повернення у квітні наступного року. Якщо ви думали, що ось він, цей шанс Андрія Луніна, в котрого лише рік контракту з Реалом, і цей рік він проведе в основі королівського клубу, то ви сильно помилялися. Мадридці вже вийшли на трансферний ринок, вони вже цікавляться кількома кіперами. Перший – Кепа з Челсі, другий – Бону з Севільї, третій – Де Хеа, котрий зараз вільний агент, покинув Манчестер Юнайтед. Чому Реал не довіряє Луніну, при тому, що ось перший воротар травмований, у вас є другий воротар, давайте, давайте, давайте йому шанси. Справа дуже проста. Якщо ти купуєш в команду Джуда Беллінгема, а в тебе на воротах Андрій Лунін, то це, вибачте, взагалі не камільфо. Рівно тому, що в Луніна немає скілів грати на такому рівні на довгій дистанції. В нього є проблеми в грі ногами, в нього є проблеми в грі на виходах, і він не так сильно віддає перформанси на лінії. Реалу потрібен воротар на рік, не на кілька матчів, не на тиждень, поки Куртуа там заліковує грип, не на місяць, коли Куртуа просто потягнув якийсь м'яз, а на цілий рік. На відстані дистанції довіри до Луніна на такому рівні нема. Тому Реал виходить на ринок і тому Реал бере воротаря, котрий вже на цьому рівні на дистанції себе хоча б непогано, але показував. Це схожа історія до історії з тією, котра була в Баварії, коли травмувався, наприклад, Мануель Нойер, і замість того, щоб якось щось там дьорнути, Ульрайха і поставити його в основу, чи забрати Нюбеля з Монако якимось чином, вони все одно вийшли на ринок і все одно взяли воротаря, котрий, на їхню думку, на дистанції є більш топовим та зрілим. Це вони зробили з Яном Зоммером. І тепер, коли Зоммер пішов, а Нойер досі не відновився, вони так і не довіряють ні Нюбелю, ні Ульриху, і знову виходять на трансферний ринок. Тому історія щодо Луніна є категоричною. Він ніколи не буде основним воротарем Реала. Ця ситуація найяскравіший тому маркер, коли як не зараз. Відповідь дуже проста.
Ніколи. Бенфіка нарешті офіційно презентувала Анатолія Трубіна. Воротар збірної України підписав контракт терміном на п'ять років. Всі деталі ви знаєте і так. десять мільйонів євро, за інформацією Фабріціо Романо, отримає Шахтар, один мільйон бонусами і сорок відсотків з перепродажу. Я вже говорив, напевно, ці деталі купу разів, деталі про Трубіна говорив купу разів і говорив також про те, що Інтер не давав такого ж відсотку з перепродажу, тому він опинився у Бенфіці. Тут все дуже просто. Плюс дуже просто в тому, що у Бенфіки прямо зараз є двадцятидев'ятирічний воротар Одіссеас Влаходімос, котрий останні п'ять сезонів залізно основний, і до нього плюс-мінус жодних питань нема. Ми розуміємо, чому Шахтар відпустив Трубіна. Тут все очевидно. Давайте розберемося в тому, чому Трубіну треба було піти в Бенфіку. Який взагалі у цьому сенс? Тут сенс для мене дуже простий. Фактично в Трубіна не було виходу. Ситуація схожа на історію з Кіліаном Мбаппе, але набагато, набагато меншого масштабу. Який був вибір у Трубіна? Варіант перший – перепідписати контракт з Шахтарем років на три чи чотири, і тоді вже клуб зміг би торгуватися з іншими командами за набагато більші гроші. Другий варіант для Трубіна – це покинути команду влітку на тих умовах, котрі повністю влаштують Шахтар. В іншому випадку, я переконаний, на Трубіна не робили би ставку в Шахтарі як на основного воротаря в цьому сезоні. В цьому би просто не було сенсу. Звісно, коли була інформація про торги з Інтером і те, що Шахтар не хоче на тих умовах Трубіна в Інтер відпускати, мені здавалося, що Шахтар все одно зробить ставку на Трубіна, все одно він буде основним в цій команді протягом цього сезону, тому що вони йому довіряють і хочуть, щоб в них на воротах був саме отакий хороший, європейський, крутий воротар. Але я навіть не підозрював, що є ще інші варіанти з іншими клубами і тим паче з Бенфікою, котра дала все, що хотів Шахтар. В цій ситуації, коли Шахтар отримав все для себе необхідне, тримати Трубіна не було жодного сенсу. І Трубін опинився без вибору фактично, або не грати, маючи вже готовий особистий контракт з Інтером, чекати рік, переходити туди і без ігрової практики щось там доводити, або їхати в Бенфіку вже в команду, де ти матимеш перспективу у п'ять років. Навіть якщо ти перший сезон не сильно гратимеш, все одно в тебе є цей контракт, все одно в тебе є якась надійність. Ти навіть в цьому клубі вже перебуватимеш навіть без цієї ігрової практики. А ігрової практики, на мій погляд, Трубіна принаймні у цьому сезоні не буде. Я залишу тут в описі під цим відео матеріал Костянтина Лисенка про перехід Трубіна, про ризики переходу Трубіна на сайті Трибуна. Обов'язково прочитайте після перегляду цього відео. Отож, Бенфіка просто бачить в Трубіні перспективу та потенціал. Вони розуміють, що Влаходімоса рано чи пізно треба буде продати. Бенфіка не прощається з гравцями безплатно, це не в її стилі. І ось коли вони його продадуть через рік, можливо через два, їм важливо, щоб була швидка та якісна заміна для грека. І важливо, щоб ця заміна росла та зростала в клубі, щоб до цього всього звикала, а не відбулось так, що грека продали і одразу взяли якогось іншого воротаря з У П Л, а він просто не знає, що відбувається. Тут, тут питання, напевно, про плавну адаптацію. І точно не треба вимагати та хотіти м- від першого сезону Трубіна в Бенфіці того, щоб він там прямо грав в основі. Я переконаний, що цього не буде. Тому цей трансфер крутий, що для Шахтаря, котрий отримав потрібні йому умови, що для Бенфіки, котра за невеликі гроші отримала потенційно хорошого воротаря, але не настільки крутий для Трубіна. Єдиний плюс – це просто адаптація, зростання, уроки у такого хорошого тренера, як Рожер Шмідт. Але з точки зору, там, що ми вже і зараз отримуємо основного воротаря хорошого європейського клубу, цей трансфер себе не виправдав. Чи було б так само в Інтері? Напевно, так само б і теж було. Отака от історія. Давайте плакати разом зі мною в коментарях. Ну і дивіться мої інші відео тут та отут. Там також нема нічого про ганьбу українських клубів у Єврокубках. Дякую вам за увагу. Спокійного, переможного вам дня. Слава Україні та па-па.